Всім вітанечко! Ми до вас повертаємося з новим розкладом на картах Таро. Сьогодні ми подивимося.
Так, добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, хоча б представ нас, а то люди не знають, хто їм розклади робить.
Так, ми подивимося розклад Таро для левів на травень місяць 2025 року, левів українців. А дивитися сьогодні розклад будуть Оксана <laughs> та Олександра.
<laughs>
Ну як, нормально представила тебе?
Как это? Потомственный психолог, таролог, гадалка Ксения.
Ксенія, так.
<laughs> І гадалка сестра Ксенії Олександра.
Так. Ну що?
Добре, Олександра, то що, ми дивимось левів сьогодні?
Так, левів українців.
А чому б не подивитися наших красивих левів? Що там у левів в травні буде?
Так, що там загальна енергія травня для левів?
Так, робота, гроші, кохання і здоров'я. Ой, щось випало, окей.
Загальна енергія.
Подивимось. Що ще випало? На левів самі карти випадають. Так, це загальна, це робота, це гроші,
Що
здоров'ячко.
це грошей здоров'я?
Ах, здоров'ячко позже. Кохання. Кохання у нас тут.
Тю, ти стала як привид виглядати.
Угу. Що?
Ти виглядаєш, наче привид.
Що?
Угу.
Так? А так?
То ти повернулася майже. <laughs>
<laughs> Це Трамп винен, як завжди у всьому.
Ще разочок так зроби.
Або Ілон Маск, що він мені робить з телефоном? Що я виглядаю як привид. А може це нарешті люди побачили мою справжню природу?
А він не лев, Ілон Маск не лев, случаєм.
А, он, я б сказала, хто, но це неприлічно говорити в ефірі.
<laughs>
Це цензура. <laughs>
Ну, але...
Але я б це сказала на 4 мовах.
Надо було би ще б на якісь вивчила.
Да.
Ну що, я готова. Що у тебе по загальній енергії
Ну, загальна енергія в мене така, буде і добре, і складно, і це як от показувалось мені ось цією картою, так воно і дублюється ось цими.
для левів?
Тобто, і взагалі, місяць звичайний, що не занадто добрий, не занадто поганий, не занадто веселий, не занадто сумний.
Угу.
Тобто він такий більш-менш рівномірний, я б сказала, буде і те, і інше, десь порівну. І звичайне таке нормальне життя.
Угу.
Як ми це бачимо, без якихось різких перепадів.
Життя.
У тебе як загальна енергія місяця?
Угу. Загальна енергія така, що леви на нічого такого важливого не можуть вплинути, але принаймні буде весело.
<laughs>
<laughs> Ну, мабуть, якісь свята. Які там у нас свята в маю, в травні?
Травні.
Мабуть, будуть такі більш розслаблені, я би так сказала.
Може, зустрінуться з друзями, чи десь відпочинуть більше, почнуть відпочивати, можливо.
Може, може.
Ну, у мене така рівномірно, рівномірно.
Так. Нічого великого не буде, нічого великого не зроблять. Скоріш за все, будуть більше відпочивати. Така в мене енергія для левів.
Ну, по роботі тепер. По роботі. Робота буде.
Угу.
Не все буде йти як заплановано, але все ж таки результати будуть і в грошовому еквіваленті, будете отримувати гроші, отримувати доходи від вашої роботи.
Угу.
І що можу сказати ще по роботі, будуть складнощі. У мене перекликаються два розклади. От це складнощі, це не все йде як заплановано, і ось як якісь перепони, але вони не постійні, вони тимчасові, вони завершаться, і будуть нові домовленості, наприклад, нові контракти, нові проекти, щось нове буде.
Угу.
Тобто один етап якийсь завершується, починається наступний. Можливо, ви, наприклад, працюєте бухгалтером, у вас закінчується якийсь там звітний період один і починається новий. Це у вас зі складнощами якимось пов'язано, наприклад, ви там не здали вчасно звіти чи якісь складнощі в звітах, але вони все таки тимчасові і все наладиться. Якщо ви, наприклад, маєте свій бізнес, то складнощі там бувають завжди майже у бізнесі. Знаєте, що вони також тимчасові, ви можете з ними впоратися, вони не такі, що дуже складні, вони закінчаться, також в травні вони закінчаться і почнуться нові якісь домовленості. Це двійка кубків, це карта домовленостей, якихось партнерства. О, ну от, якогось партнерства.
Ну, в роботі.
Так, тобто, я ж кажу, більш-менш рівний, як завжди. Тобто немає великих якихось складнощів, немає великих перемог, але це стабільне, рівномірне життя, де є і радощі, де є і складнощі.
Угу.
Тобто воно перекликається все, мені здається, з основним. А в тебе також, так? Двійка кубків.
Угу. Все більш-менш так само. В роботі буде якесь оживлення, бо виглядає так, ніби було торможення, тепер оживлення. Буде якась співпраця.
<coughs>
А як то відобразиться на грошах? Гроші будуть, не дуже багато, але будуть. Єдине, що, ну, треба буде попрацювати над ними. Так буде дев'ятка жезлів. Ну, так, трошечки будете як побиті. <laughs> Тобто, треба буде постаратися. Може, якийсь там овертайм попрацювати, може, якісь складні перемовини, але гроші будуть. Це не так, що все даремно.
Так, вони все одно гроші будуть, так, можливо, ну те, на що розраховуєте, те, на що напрацювали, те і отримаєте.
Все не даремно. Так.
Так, що там у нас по...
Так, погоджуюсь.
Де ще було здоров'я, а потім кохання?
Ні, спочатку кохання, а потім здоров'я.
Ні, в мене було спочатку здоров'я, а потім кохання. Тут кохання.
Ну, скажи, що у тебе по здоров'ю.
<laughs> Ой, щось у мене така...
Не хочеш говорити?
Коротше, треба менше застіль вам проводити.
Що?
<laughs>
Менше що?
Застіль і якихось... Ну, це як стіл із кубками, де можуть випити чарочку, ось такого плану.
Ага.
А менше треба проводити, бо ось це такі карти вказують, що ну, трошечки менше. На 3 кубки, як в тебе, то нормально, а на 9 кубків вже не треба. 3 чарочки нормально, а 9 вже це перебор.
<laughs>
Ну, десь так, бо буде зле.
Ну, це енергія місяця така. <laughs> Пам'ятаєш, енергія місяця така. Якесь там святкування, якісь кубки від самого, самого початку.
Ну, таке. Да. Тобто тут навіть рекомендація більше по здоров'ю в мене така була.
<laughs> Ну, в мене, мабуть, так само, тому що в мене рекомендація перегорнута королева кубків. У тебе там 9 чарочок, у мене взагалі королева чарочок. Ну, не треба багато чарочок, тому що буде вам потім погано. Так, умеренность должна бути во всьому.
Да, так отож. Помірність, так, 50 на 50.
Може, краще працюйте, щоб було не 4 пентаклі, як тут, а там, не знаю, 10, 9, туз, король.
Так, ну що там по коханню в тебе?
Да.
Кохання, кохання.
По коханню. По коханню в мене все добре. Карта сила.
Угу.
Я так чую, що це треба буде бути десь більш конкретними, більш настойчивими, не дозволяти собі сідати на голову, але буде по емоціях все добре. Король кубків, все позитивно. Тільки не треба бути такою: ой, я не знаю, що мені хочеться, а він мене образив, а нічого забуду. Ні, конкретно, що мені подобається, що мені не подобається, тоді все буде добре.
Ну, у мене так само ці карти показують, воно перекликається 100% з тобою, бо я сам роблю собі.
Кохання. Спробувало би воно не перекликнутися. <laughs>
<laughs> Ну, що є, те й кажу, що бачу, те й кажу. Не перекликається, значить ні. А якщо так, то так. Ми самі робимо собі, самі робимо себе щасливими. І то так як ти казала, відстоюємо свої інтереси. Сімка жезлів, вона може казати вам про сварки.
Угу.
Ось вони, це те також, але це не критично, це якісь маленькі чи постійні такі, от знаєте, ніби все добре, а от кожного вечора ми чогось сваримось, наприклад. Ну, ви самі можете це зупинити. От реально, ця карта показує, що хочу – зупиню, хочу – почну, хочу – найду нового якогось партнера, хочу – поверну старого, що хочу, те й роблю. Хочу – знайду п'ятьох, хочу – втрачу п'ятьох. Тобто все, що хочу, те й роблю в коханні. Хочу, сварюся, у мене не такий настрій, хочу, повертаюся. Тобто це, ну от, десь так. І якщо у тебе ще карта сили, то на все це є сила, <laughs> то мені здається, тут От тут все може бути так, як ви захочете.
Ну,
Так, як я собі придумаєте, вигадаєте, то і буде. Але ви можете придумати собі ось таку боротьбу, то може, ну, як правда, <laughs> як вам хочеться, звісно. Можливо, вам подобається якісь такі емоційні гойдалки і
Іспанські страсті.
пристрасті, так. А можливо, захочеться просто побути самій, а можливо, захочеться навпаки, щоб все було гладко. Ви все можете самі обрати і зробити.
Угу. Ну, ти взагалі там хочу, знайду собі п'ятьох, хочу, втрачу. Я то подумала, що він собі дивиться футбол, а я хочу Санта-Барбару, і буде так, як я хочу. А у тебе одразу п'ятьох знайду. Знаєш що, мені твоя версія більше подобається.
Ну, а
Санта-Барбара це вже не актуально.
той, хто дивиться футбол, йому не сподобається.
П'ятьох хочу, п'ятьох.
Скаже, я пішла на прогулянку, прийде, а там з п'ятьма вже познайомився, а він все дивиться в свій футбол. Ну, то таке, ось вам і сварочка. Як захочете, так і буде. От.
Тобто все буде емоційно і пристрасно. І так, як ви хочете. Так повинно бути.
Ну все, я думаю, що на цьому розклад можемо завершувати.
Так?
Як ми і казали, він більш-менш рівномірний, є все потрошку. Тож вирішувати вам.
Угу. Так, вибирайте, які карти вам сподобались більше, і так живіть своє життя.
Хай вам щастить!
Дякуємо, дякуємо і до побачення.
Підписуйтесь на наш канал.
Муа! Прекрасного вам травня! Підписуйтесь, так, підписуйтесь на наші всі канали, які знайдете.
І подобаєчки, будь ласка.
<laughs> Бувайте!
Все, па-па.